Книжка перша. Постать голосу.
Вчора вдосвіта прийшла до мене постать голосу мойого. І до порогу при ній стелилося відлуння тіні. То вона запитала у тиші, що в ній заснуло. То вона запитала у грому, що в нім збудилось. А потім підійшла до вікна і до дерева мовила: «Доброго ранку, зелена пташко. Чи не втомилась ти всеньке літо понад хатою літати? Сядь на підвіконня, я тобі пшона всиплю, зелена пташко».
Я запрошую на сцену Богдана Стельмаха. Ця зустріч не випадково відбувається саме в цих стінах, в стінах театру імені Заньковецької, в якому Григорій Чубай не просто працював, але й, можна сказати, жив. І якщо я добре розумію, саме десь от в цій ситуації театр, літератори, знані, менш знані, початківці, відомі, маловідомі. Саме в цій ситуації десь і відбулася ваша перша зустріч, перше знайомство
Так склалося якось з наших юних літ, що якраз театр імені Марії Заньковецької був тим осередком, де панувало, сказати, своєрідне вільнодумство. Молоді актори Богдан Ступка, Володимир Глухий, Юрій Брилинський, Святослав Максимчук збиралися дуже часто. І я, який теж любив театр і любив тих молодих акторів, і любив ходити сюди на вистави. Збиралися дуже, дуже часто, особливо Святослава Максимчука, який мешкав там. Там був невеличкий такий гуртожиток на кілька кімнат, він в одній з тих кімнат мешкав.
у цьому ж будинку, так?
У цьому ж будинку, так. І ми часто, дуже часто збиралися там. Там я познайомився з, з Грицьком Чубаєм, це був десь шістдесят дев'ятий, сімдесятий рік, мабуть.
Ось, і він виявився, як на мене, цікавим поетом. У своєму віці, дев'ятнадцяти-двадцяти років, він захоплював мене дорослістю своїх віршів. І я йому, скажімо так, світло заздрив не раз. Ідучи сюди, так ніби готувався трошки, згадав собі рядки з плачу Єремії. Ця тема є в Грицька Чубая. Виливайся, виливай, виливай своє серце, як воду навпроти обличчя Господнього. Виливай своє серце, як воду навпроти обличчя Господнього. Коли творився цей плач Єремії, цей давній, та й зараз, зрештою, в країнах Близького Сходу, в пустельних її краях, вода була на вагу серця. В нас була на вагу серця правда, яку ми хотіли знайти і в собі, і довкола себе.
Ви згадували ще е, той період, коли е, Григорій став заходити, учащати до вас, це якийсь останній вік.
Так, був якийсь такий час, коли я отримав помешкання на колишній вулиці Рагузова, це там на горі на Погулянці, ну а відомо на Погулянці тридцять п'ять внизу мешкав Чубай. І яром Погулянки він піднімався часто до мене, заходив, приносив якісь свої вірші, які я теж домагався переписувати. Я знайшов свій такий старий блокнот, з якого витягнув, з якого витягнув е, вчора карточку з записаним віршем Чубая. Він приходив до мене часом з Винничуком Юрком, часом сам. Ми теж говорили про поезію, про гіркоту його становища, бо він вже відчував свою хворобу досить так сильно, страшно, він готувався в лікарню. І я гляну, прочитаю вам цей вірш, просто мені цікаво. Це картка з цього, з цього блокнота, в який я переписував mm-hmm. колись його вірші. Називається, тут є, була назва «В двадцятий вік». В двадцятий вік не просто жити, де неспокійна кожна мить, де можна атом поділити, але душі не поділить. В двадцятий вік потрібно жити за двадцятьох, що не дійшли.
Бо кажуть, війни недобиті, слова смертельної хули, боліть двадцятибальним болем, і доль із двадцять перейти, за двадцятьох орати поле, за двадцятьох тягар нести, за двадцятьох літати в небо і припинити брехням лік, щоб кожен жив лише за себе в майбутній двадцять перший вік. Цього хотів поет. Ми дійшли в майбутній двадцять перший вік разом з ним, але, на жаль, не може кожен жити для себе в нас. Ось ми сьогодні всі маємо жити ще й за Грицька Чубая.
І з усіма сміятись і плакати не все одно, щоб бути цілком байдужим. Є в світі речі дуже неоднакові, сонця на небі, сонця в калюжах, є день і ніч, брехня і правда, сонця на небі, сонця в калюжах. Тут неможливо просто так прожити, замкнувшись у собі, немов у доті. Усе тут необхідно пережити. Тут треба йти, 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 не зупинятись. Є день і ніч, брехня і правда, сонця на небі, сонця в калюжах.
За все тут необхідно хвилюватись, за всіх людей, за землю і за небо, небо, не дать планеті в просторах заснути, байдужим ти не маєш права бути. Є день і ніч, брехня і правда, сонце на небі, сонце в калюжах, є день і ніч, брехня і правда, я вже герої, я герой насправді. Дякуємо, доброго вечора усім. І ще одна пісня, яку ми хочемо виконати, має назву «Вечір». День відходить кудись, поквапившись, вечір, тиша, тебе нема. І в роялях холодні клавіші, білі-білі, немов зима. Три зорі, мов тугі бемолі, три тополі, мов до ре мі, і в тенетах німого болю я одна при отій зимі. Сині тіні в снігах митарствують, небо наче сріблястий грот, над душею всевладно царствують дивні очі зелених нот, білій тиші в лице зорію, кожен порух її ловлю, і тобою забуте грію, Захолоне пташат, люблю. Три зорі, мов тугі бемолі, три тополі, мов до ре мі, і в тенетах німого болю я одна при отій зимі. Oh yeah. Три зорі, мов тугі бемолі, три тополі, мов до ре мі, і в тенетах німого болю я одна при отій зимі. Дякуємо.